Привіт, друже. Чув, ти купив новий мотоцикл B M W з салону. Мої вітання. Дякую. Сьогодні тільки забрав. Буду перший раз кататись на ньому. Слухай, а ти можеш мене виручити? Я познайомився з шикарною дівчиною. Ми сьогодні йдемо на побачення. Вона з багатої сім'ї і. І? Ти можеш мені вечором позичити свій байк? Я хочу її вразити, щоб вона не думала, що я якийсь ніщеброд. Ну там емоції, щоб вона була в захваті, шариш? Ох, ну окей. Дякую, бро. Я знав, що на тебе можна покластись. За годинку приїду за мотиком. Воу, мот пушечка. Ну все, я полетів, бо мене малишка чекає. Тільки акуратно, бро. Він п'ятдесят тисяч коштує. Я на нього трохи довго збирав. Ти думаєш, я перший рік за кермом? Кому ти розказуєш? Алло. Слухай, бро, тут така ситуація. Ми вночі трохи літали. Дівчинка закрила мені очі, я втратив рівновагу. І... Ти тільки не парся. Я вже мотик завіз на гаражі, мій знайомий його дуже швидко збере. Ти зараз з мене знущаєшся? Які гаражі? Слухай, тільки не треба кипішувати, добре? Дівчинка зробила трохи дурницю, ми впали. Мотик вже в знайомих, за кілька тижнів буде готовий, окей? Послухай, в мене мотоцикл з салону. Що означає "впали"? Мотоцикл обслуговується тільки в офіційного дилера. Де ти є? Якого дилера? Ти знаєш, які там ціни? Чи ти, може, вирішив на мені ще заробити? Ти взяв мій новий мотоцикл, розбив його і ще я винен? Я зараз приїду, і ми розберемось.